Всім доброго мирного дня. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні, дорогі друзі, віддаємо і передаємо нашим захисникам, нашим медикам і бойовому підрозділу швидку допомогу. Ось, можете подивитися, її по дорозі зараз у військову частину, місце дислокації підрозділу. І з Божою допомогою, тільки спільними зусиллями їдемо разом і допомагаємо Збройним силам України.
Героям слава! Щиро дякуємо нашим побратимам, які захищають терени нашої країни. І так само ми вдячні людям доброї волі, які долучаються до допомоги нашим військовослужбовцям. Тому нехай всемилостивий Господь оберігає та допомагає весь наш український народ.
Величезна подяка небайдужим людям, які допомагають нашим хлопцям на передовій, а також медикам, які спасають життя цим хлопцям. Особливу подяку зараз хочу висловити своїм партнерам, однодумцям і клієнтам. Це Іллі Руденко, Алексу Сердюченку на чолі із компанією IT-фахівців, які вже неодноразово допомагали і, маємо надію, будуть допомагати в майбутньому. Нехай ця машинка служить для спасіння життів наших воїнів.
Ну, я ще хочу від нашого батальйону подякувати вам, тому що насправді наша країна тримається на небайдужих людях і тримається дійсно волонтерах, які допомагають, які реально допомагають нам воювати і рятувати життя наших воїнів, наших хлопців. От щиро вам подяка, уклін, тому що насправді такі речі, вони рятують життя, вони допомагають нам боронити свою країну. І ми віримо в перемогу і розуміємо, що в нашій країні це абсолютно, з такими людьми це абсолютно реально, і ми дуже вам за це вдячні. І від нас тут, звичайно, що є ще й подяки, які виписані на вашу організацію і безпосередньо тут на Надію Мазун. Це хто? Це ви, да, дуже приємно.
Це я. <laughs> Дуже дякую.
Тримайте, да? І на вашу дві, на ГО військові капелани і військові капелани міста Києва. От, будь ласка, да, дякуємо вам.
Так, дуже дякуємо вам.
От, і віримо в перемогу. І сподіваємося, що скоро ми будемо всі на Майдані Незалежності парадом проходити, всі ті, хто долучився до того, щоб цю перемогу наблизити, і вона була досить скоро. Велика вам подяка від всіх нас. Ми поки що тут знаходимося, але, повірте, третину свого часу ми проводимо саме в таких найгарячіших точках і повернулися, зараз проходимо тут відновлення. Дуже вам вдячні.
Дай Боже вам сили і здоров'я.
Дякую. Дякую. Дякую.
Хочу також, користуючись нагодою від наших вояків, як священник у війську, як капелан, подякувати вам, в першу чергу організації військових капеланів, яка спромоглася залучити небайдужі серця українців до допомоги, щоб з'явився цей військовий автомобіль для військових потреб. Нехай Господь благословляє, примножує ваше здоров'я і можливості, і нехай ваші слова завжди чують українці і відгукуються, і допомагають. Спасибі і земний уклін вам. Дякуємо, брати. Дякую. Царю Небесному.
Царю Небесний, утешителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імені Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не відпускайте, хоч до мене прийшов.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і остави нам долги наші, і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому українському над ворогами москалями подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Отче, я двічі окроплю, а ви третій раз. Добре. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і воїнство наше. Зараз отець, я вам дам і третій раз. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. То не сахарний, не бійтесь, не розтанете в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Очевидно, будь ласка.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому українському над ворогами москалями подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішу від керувів, славнішу від серафимів, що без неї Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, преподобний Отче, благослови.
Бог молитвою пречистої своєї Матері, святого Патрика, що сьогодні пам'яттю згадуємо і всіх святих, нехай помилує і спасе усіх нас, бо він благий і людинолюбий.
Амінь.
Благоденственне мирне життя подай, Господи, нашому державному проводу, українському війську, тут присутнім братам і сестрам, українським воїнам, і збережи всі, Господи, нас на многі і благі літа. Серце крові любов, все тобі віддаймо в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Гроші любов, це тобі віддати в боротьбі за Україну, за волю, за честь, за славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.
Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії. Амінь. І з Богом до перемоги.
Амінь.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Україна!
Понад усе!
Понад усе!
Все, переможемо. Дякую вам, отче.
Дякую.
Все, тут як москалі почують, то вже будуть тікати за поребрик.
Вони і так тікають.
Хай тікають, хай чують і знають.
Вони там.
Амінь.